Дію хакнули. І це тепер вже не ІПСО, а інформація зі Сполучених Штатів Америки. Голос Америки з посиланням на Wall Street Journal розповсюдив інформацію з судового розслідування в Сполучених Штатах Америки, де йдеться про те, що за місяць до повномасштабної агресії в січні 22-го року Дія була зламана зловмисниками із Московії. Сьогодні в матеріалах суду оголошено уже про винагороду в 10 мільйонів доларів за інформацію про ту людину, яка долучена до цього злочину. Сподіваємося, що цей злочинець, як і всі московити, будуть обов'язково покарані. А наша влада не буде приховувати інформацію про те, що більше 10 мільйонів даних були викинуті в публічний простір. Дія має позитивне реноме серед українців, і це добре, але вона має бути захищена, і персональні дані українців не мають бути підвладні абсолютно нікому, тим паче нашим ворогам.